Тернопільська міська рада вже не один рік співпрацює з містами Чехії, Словаччини, Словенії тощо. Основні наголоси наші представники робили на обміні досвідом з поляками. Після залучення інших країн співпраця з Польщею не припинилася, а навпаки посилилася, каже начальник управління стратегічного розвитку Тернополя.
У нас сьогодні є шість міст-партнерів і побратимів Польщі, тобто це Хожув, Радом, Ельблонг, Жешув, Тарнув і Новотомишський повіт. Крім цього, ми співпрацюємо з іншими містами. Ми сьогодні розпочали роботу з такими містами, як Лешно, таке місто, як Бжек. Ми маємо досить гарну співпрацю з Любліном.
Обмінюються досвідом не тільки в галузі самоврядування, а й мистецькій, освітній, медичній. Розвивати останню, за прикладом колег із Тарнова, вчилися наші медики.
Місто Тарнув в цьому році ми зробили вже дві великих поїздки. Зараз була третя поїздка наших медиків, лікарів тернопільських лікарень. Перш за все, це хірургів, анестезіологів. Тобто вони були в Польщі протягом певного проміжку часу, вони дивилися, як в тарновських лікарнях робляться операції. Вони були присутніми на цих операціях, вони самі робили практичні операційні дії.
Вдалим для Тернополя був нещодавній візит делегації з іспанського міста Мурсія. Європейські гості висловили бажання створити в нас логістичний центр з продажу іспанських фруктів, овочів, а також зернових і м'ясопродуктів. Висловили ідею відкрити у нашому аеропорту авіарейс Мурсія-Тернопіль, оскільки вважають, що ним користувалося б чимало пасажирів.